Європарламент визнав президентські вибори в Росії нелегітимними. Європейський парламент прийняв резолюцію про недемократичні президентські вибори в Росії та їх незаконне проведення на окупованих територіях. Це фарсова вистава російської влади мала єдину мету – створити видимість електоральної легітимності Володимира Путіна, його політики, нещадних внутрішніх репресій, насамперед агресивної війни проти України. Йдеться у резолюції. Члени Європарламенту закликали міжнародну спільноту не визнавати результатів виборів, оскільки вони пройшли на окупованих Росією територіях України. Крім того, навіть усередині Росії не були ні вільними, ні справедливими. При цьому європейські депутати вітали так звану хоробрість тисячі людей в Росії, які протестують проти режиму Путіна і прагнуть зробити свою країну демократичною, у тому числі за допомогою актів опору під час так званих виборів, які охопили виборчі дільниці в Росії. Нагадаю, на окупованих територіях та й в самій Росії люди кидали коктейлі Молотова у виборчі дільниці, заливали зеленкою урни з бюлетенями та знищували передвиборчі агітаційні матеріали росіян. Також у прийнятій резолюції йдеться, що Кремль і особисто Путін несуть кримінальну та політичну відповідальність за смерть Олексія Навального. Європарламент закликав звільнити російських політв'язнів, а країни Є С мають продовжувати активно підтримувати незалежні російські організації громадянського суспільства, незалежні ЗМІ та правозахисників, а також надавати гуманітарні візи та надавати іншу допомогу російським дисидентам. У М З С Російської Федерації коротко прокоментували ухвалену резолюцію. Нікчемні прийняли нікчемне, заявила офіційний представник М З С Р Ф Марія Захарова.